Моя вітанчика всім. Хочу приділити увагу чоловікам. Жінки, будь ласка, з розумінням підходимо до цього, а то ми якось обділяємо <laughs> чоловічу стать, так? Чоловіки, для вас розклад, для вас. А знаєте, в якому сенсі? Ми подивимось істинне ставлення вашої загаданої жінки до вас, як до чоловіка, тобто не про шлюб іде мова, а взагалі про стать. Що вона відчуває до вас всередині собі, і інші запитання, які будуть йти по ходу. Але тема така, знаєте, істинне її ставлення. І спочатку ми подивимось її сигніфікацію, тобто в яких енергіях знаходиться ця жінка. Подумайте про свою жінку, пригадайте, можливо, вона біля вас або не біля вас, але от ви хотіли б подивитися. Розклад загальна, одна позиція, тому уважно слухаємо сигніфікацію. Яка вона? Хмари, лисиця, якір. А зараз поясню. Жінка непроста, гнучка, хитровата, маніпулятивна. І тут про мудрість десь, тому що вона розуміє, що не завжди потрібно все відкривати. Ну, напевно, я так думаю, що і ви не завжди відкриваєте все. І тому вона може із-за того, що вона заплуталась, бути в такому стані, коли вона не знає, що вам, наприклад, можна говорити, а чого не можна. Тому що тут заплутаність як в тумані, тут хмари йдуть. Розумієте, тут, можливо, щось в цій жінці відбувалося або відбулося таке, що, знаєте, як пройшов якийсь шторм. І прагнення до стабільності по якіру тут є, але вона таке враження, що не розуміє, напевно, стосовно вас чогось, і тому у неї така, от знаєте, позиція з одного боку вміє пристосовуватись, не відкриваючи всіх карт, а з іншого прагне чогось стійкого, хоч і сама не завжди, можливо, і чітка сама, чого вона прагне, чого вона хоче. Ну, це жінка. Жінка взагалі, <laughs> вона може цього не знати, тому що це буде по відношенню до парності, вона буде придивлятися, а як ви будете робити, а що ви будете говорити. Тому що, ну, це теж внутрішнє якесь, знаєте, опасіння якоїсь своєї гідності та інше. Її ставлення до вас. Змія, лабіринт. Ви обманювали? Мітла. От напишіть, будь ласка, ви її обманювали, свою жінку?
Їй складно. Вона мудра. Вона по змії – це мудрість, це очікування, це може бути мудре такі спостереження, це заплутаність, відчуття заплутаності в тому, що вона не впевнена в вас. У неї тут може бути і ревнощі, і внутрішні конфлікти, і вона заплуталась, вона не може з вами вийти за лабіринт. Таке враження, що ви її завели кудись, і вона тут самостійно якось хоче вийти і прибрати, так би мовити, в собі те, що ви не можете допомогти. Тому її такі ставлення. По мітлі – це боротьба, це про бажання очистити свій простір від сумнівів, від, знаєте, розставити всім все по місцям. Для неї дуже це важливо. Розуміти, що відбувається. Якщо ви не даєте цього розуміння, буде до вас таке ставлення з настороженістю. Вона не буде вам відкриватися, тому що вона відчуває до себе нечесність. Це страхи, недомовки і негатив, який вона відчуває по відношенню до вас. Які її страхи? Страх зробити якийсь вибір важливий, відкрити двері у невідоме, взяти відповідальність за якийсь вибір. Ключ – це символ можливостей взагалі. Але для неї чомусь це страх. Страх, а правильно вона чинить, відкриваючи ці двері, чи ні? Хоча, якщо б не було б страху, тут, до речі, дуже класна карта, це клевер. Це про можливості, багато можливостей. Боїться чогось. Застращали ви жінку. Але, знаєте, хочеться їй прибратися. <laughs> Вас, напевно. <laughs> Я шуткую, але щось пов'язано з вами. Яке місце ви, як чоловік, займаєте в її житті? Прийшов, ушов? А це пригода, це якийсь шлях, це мандрівка для неї. Ви не просто та людина, хто є в моменті, а це той, хто з ким можливо рух вперед. Це теж може бути. І ви могли відкривати нові горизонти, або вона очікує це. Простір для змін. Знаєте, от таке враження, що ви можете це дати, але ще може бути, що ви не завжди буваєте стабільною людиною. Ну, тут молода енергія йде, до речі. Яким може бути ваш розвиток відносин? Це шанс вийти на дуже глибокий рівень, це союз, це взаємне зобов'язання, це тривале партнерство, до речі, кільце про закріплення зв'язку, якщо вони знаходитесь в шлюбі, це можливість така стійка. Але є але, якщо ви будете один одному відкриті і готовими подолати страхи, готовими дати цій жінці, яку ви загадали, відчуття стабільності, відчуття, що ці страхи її прибрати в тому сенсі, що відкритися. Не те, що там все відкрите, так, в тому сенсі, що вивалити на неї все, але дати відчуття надійності, надійного плеча мужського. Розумієте, для жінки це дуже важливо. Важливо, що ви її чуєте. Важливо, що ви турбуєтесь. Ну, жінки – це ж дівчинки. Вони хочуть бути не тільки сильними, вони хочуть бути маленькими. Якщо ви будете турбуватися, якщо ви будете надавати оце от розуміння, що вона всесвіт для вас, вона, от, будемо так говорити, зря ти там, наприклад, боїшся чогось. Тому що оце коливання цієї жінки, яку ви загадали, воно неспроста. Це ви не даєте впевненість в неї. Щось тут відбулось між вами, що не дає впевненості взагалі в вас. Вона не може якось покластися на вас. І тому от такі от і змія, і лисиця, і Тому що вона чітко не може розуміти не те, що вона не хоче, чого вона хоче, а вона не може чітко зрозуміти, що з вами може бути. Тобто з вами що зможна ну, відбудувати або побудувати. Розумієте? У вас якось і шляхи тут могли розійтися на якийсь час. Ви можете навіть не спілкуватися. Довіра у вас зруйнована. Довіра. Немає довіри. І тому її такий стан. Розумієте? Отакі.